Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Страхітливий павучок. У самому кінці села, де поля впиралися в ліс, стояв старий похилений млин. Він був порожній уже стільки років, що дорослі перестали про нього говорити. Але діти ні. Казали, що в ньому живе павук, який плете павутину з місячного світла, що його очі сяють у темряві, а той, хто побачить його погляд, більше ніколи не сміятиметься. Це все вигадки, сказав Левко, сидячи на паркані з недогризеним яблуком в руці. А якщо ні? Спитав Сашко. Нижчий, тихіший, але з очима, які все помічали. Ну, то підемо й перевіримо, кинув Левко. Сьогодні уночі, удвох, без нікого. Сашко кивнув, хоч серце в нього вже й тоді калатало, як дзвін. Опівночі хлопці стояли перед чорним провалом дверей. Млин скрипів, навіть без вітру. Ліхтарик у руках Сашка миготав, мов нервувався разом з ними. Всередині пахло пилом, старим деревом і ще чимось, ледь вловимим, як запах далекої грози. Тихо, прошепотів Левко. Ось там, дивись. Під самим дахом щось мерехкотіло. Нитки, павутина, не біла, не срібна, як мороз на склі. Вона ворушилася, хоч повітря зовсім не було. І тоді вона заспівала. Не голосом, а шелестом, мелодією, яку можна було відчути не вухами, а шкірою.
Ось це він, шепнув Сашко. І тоді з темряви спустився павучок. Невеликий, навпаки, малесенький, майже як іграшковий. Його лапки блищали, а очі світилися м'яко, тепло. Павучок завис на нитці перед ними, хитнувся, зупинився і чхнув. Апчі! Левко розсміявся по-справжньому. Павучок заплутався в нитках і злегка впав Сашкові на плече. Той підняв руку, і павучок обережно перебрався на неї. Був такий легкий, що, здавалося, тримаєш пушинку. Я думав, він буде страшний, прошепотів Сашко. Я теж, зізнався Левко. Але глянь на нього, він добрий. Павучок обережно поворушив лапками, і раптом павутина вгорі засяяла сильніше, і на ній склалися слова. Мене всі бояться, а я просто люблю музику нічної тиші. Сашко підняв руку з павучком, тримав його дуже обережно. Левко наблизився. Удвох вони дивилися, як нитки світяться, як шелестять і як дихають. Ти самотній, прошепотів Сашко. Павучок опустив голову, і тоді Левко вийняв із кишені чорне перо. Хотів покласти, але передумав. Ні, не чорне. І він дістав біле, пухнасте і поклав його на павутинку. Павутинка заспівала голосніше, і хлопці відчули не страх, а спокій. Коли вони вийшли з млина, небо вже світило. Місяць бліднув, вітерець гойдав траву, як ковдру. Ти все ще боїшся? Запитав Сашко. Ні, відповів Левко. Я боюсь тільки того, чого не розумію. А тепер я розумію, що павучок зовсім не страшний.
Наступного дня, коли діти питали: "Ви бачили того павука? Живого?" Хлопці усміхнулися. Так, бачили. І як він виглядав? Як пісня, як ніч, і як щось зовсім не страшне. Кінець. Не забудь підписатися на наш канал, друже, і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!